Надбойова нічия. Ваші враження від поєдинку?
Мої враження двоякі. Двоякі. Хлопці видали шикарну гру, я їм безмежно вдячний за це. Зробили все, як ми домовлялися. Але друга сторона медалі, що нам дуже сьогодні не щастило. Ми создали 135 моментів, а забили лише два. Пропустили два необов'язково голи такі, ну, я не сказав, що вони були робочі. Але рахунок на табло 2-2. Це був полуфінал. Ми виходимо в фінал і гра в фіналі з рятівником, можна так сказати, тепер вирішить долю турніра. От. Сьогодні хочу відмітити і суперників. Вони були сьогодні завжди як самі собою. Чудова гра, дякую їм за гру. І хочеться сказати, що я в якомусь інтерв'ю казав, що ми в одну пульку попадемо з Вектором, так вийшло, ми попали. Сьогодні ще нічийна гра. От. Також хочу відмітити, сьогодні дуель була двох найстарших гравців чемпіонату області України. Дяк проти нашого Сереги. От. Обидва гравці можуть грати за команду 40+, 45+, але вони нічим не уступають молодим гравцям на паркеті і творять такі дива, як сьогодні. Вітаю свою команду з не найгіршим результатом. Будемо збиратися на наступну гру на максимум і будемо намагатися перемогти. І ще у нас маленька ремарочка така. Сьогодні у нашого одного з гравців у мами день народження. Вечірня Лілія Миколаївна, ми вітаємо її з днем народження, щоб у них все було добре в сім'ї, здоров'я, миру всім. Не забуваємо дякувати і допомагати армії. Дякую.